Шановні жителі нашої громади, коротко хочу проінформувати про порядок надання житлових ваучерів для внутрішньо переміщених осіб із тимчасово окупованих територій. Житловий ваучер – це державна допомога для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщеним особам, що проживали на тимчасово окупованій території за пошкоджене та знищене майно внаслідок бойових дій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. На сьогоднішній день отримати житловий ваучер можуть громадяни України, які одночасно відповідають наступним критеріям: мають статус внутрішньо переміщеної особи, статус учасника бойових дій з дві тисячі чотирнадцятого року або особи з інвалідністю внаслідок війни. Також мають підтвердження попереднього місця проживання на тимчасово окупованих територіях та актуальну довідку внутрішньо переміщеної особи з адресою фактичного місця проживання на підконтрольній Україні території. У міській територіальній громаді розпорядженням начальника Херсонської міської військової адміністрації створено відповідну комісію, яка розглядає заяви на отримання житлових ваучерів. На сьогодні отримано доступ до реєстру пошкодженого та знищеного майна. Робота комісії триває. Заяви опрацьовуються в порядку черговості їх надходження. При виявленні неповного пакету документів чи інших невідповідностей під час перевірки представники цієї комісії зв'яжуться із заявником особисто та нададуть роз'яснення щодо їх усунення. Перевірити статус розгляду поданої вами заяви на житловий ваучер можна через мобільний застосунок «Дія».